Це Львів. Кожного разу, коли місто прощається з полеглим військовим, сурмач грає «Il Silenzio» – тишу. Цю мелодію написав італієць Ніні Россо у 1965 році до 20-річчя визволення Нідерландів. Вона є варіацією американської композиції «Тапс», яка традиційно звучить на військових похоронах у Сполучених Штатах Америки та інших країнах. Тепер вона стала частиною і українських поховань, але сам образ сурмача в нашій культурі сягає козацьких часів. Тоді сурмачі грали не на трубі, а на сурмі. Ось вона. Це старовинний дерев'яний духовий інструмент із проникливим звучанням. Козаки використовували її для подачі сигналів до бою, відступу чи попередження про небезпеку. А сурмачі були не просто музикантами, це були повноцінні воїни, які володіли зброєю та брали участь у битвах. Але сурма звучала не лише в бою, вона супроводжувала воїнів і в останній путь. Ось один з задокументованих випадків, коли духові інструменти стали частиною похоронної церемонії – похорон гетьмана Івана Мазепи у 1709 році. Тоді попереду похоронної процесії йшли шведські музиканти з трубами та барабанами, а також козацькі сурмачі, що виконували траурний марш. Сьогодні, через сотні років, сурмачі знову грають, тільки вже у новій війні.
Герої української нації! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Пам'ятаємо! Помстимося!